Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Е, я записав вчора відео по, ну там воно було не дуже веселе і не дуже таке гуморне, про, так би мовити, що мене зачепило у всіх цих намаганнях видурити гроші з чоловіків, ну, з мене особисто в тому числі, мотив, ну, як це сказати, чіпляючись за теми сексу. От, і це відео, в принципі, набрало деяку кількість переглядів. Я чомусь думав, що буде більше, але ну, вже як є. От, а завтра я продовжу вже розповідати кумедні історії про те, як, як це відбувалося. І, в принципі, з цього приводу в мене є там таких два, два відчуття. Перше — якоїсь відрази, а друге відчуття якогось такого повного нерозуміння, тому що, тому що я не, не, не розумію те, що продають взагалі. От, ну, це вже ми поговоримо завтра, буде відео. На сьогодні все, будемо сподіватися, до нових зустрічей.